Ваше Преосвященство, ваші високопреподобія, преподобія, дорогі отці, дорогі брати і сестри, щиро сердечно вітаємо ще і ще раз великими і радісними словами різдвяного вітання. Христос рождається! Ми святкуємо тайну Боговтілення, тайну пришестя в мир Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ми святкуємо тайну нашого спасіння, котра дарує нам життя вічне, котра дарує нам можливість повернення до того первозданного буття, до якого призвав нас Господь. В сьогоднішній день ми стоїмо біля ясел Богонемовляти Христа і своїми серцями приймаємо Його, як Вифлеємська печера, і своїм поглядом осяваємо Його, як небесна зірка, котра засяяла над Вифлеємськими полями і заставила ангельський хор співати перед пастухами «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Якщо не будете, як діти, не увійдете в Царство Небесне, говорить нам Спаситель. І Він показує нам шлях повернення до цього втраченого раю. Він сам приходить Богонемовлям, сам зростає, цим показує і нам, що ми в своєму сприйнятті Бога і віри повинні бути дітьми, щоб ми з вірою сприйняли все те, що дарує нам Бог, все те, що провізвістили пророки, і сприйнявши це у своє серце, як Вифлеємська печера і ясли, мали у собі Богонемовля Христа. Разом із Ним зростали, разом із Ним співстраждали, разом із Ним і воскресли для життя вічного. Сердечно ще раз вітаю всіх вас із цією великою богонебесно-земною подією. Хай же Господь дарує кожному все, що ми просимо, а разом із тим піднесімо, як дари, свої волхви, пісни співів і молитов до ясел Богонемовляти Христа.
Новим роком ідем від хати до хати, з Рождеством Ісуса Христа людей привітати, з Рождеством Ісуса Христа людей привітати. Коляда, коляда, яка ж ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, сина породила в місті Віфліємі, засмутився лютий Ірод во Єрусалимі, засмутився лютий Ірод во Єрусалимі, Мати Божа це знала, Ісуса сповела, з Віфлієму до Єгипту з дитиною втікала, з Віфлієму до Єгипту з дитиною втікала, далекій далині, в далекій дорозі, там збирала Божа мати квіточки дитині, там збирала Божа мати квіточки.
Дитині, яких назбирала, Ісусові дала, нехай буде в цілім світі йому честь і хвала, нехай буде в цілім світі йому честь і хвала. Що то за диво в світі новина, що Марія Діва сина родила, а як вона породила, і в ясельця положила пречиста діва, а як вона породила, і в ясельця положила пречиста діва. А Йосип старенький над яслями стоїть, Ісусові Христові пелени стелить, а Марія повиває до серденька пригортає Ісуса сину мій. А Марія повиває до серденька пригортає Ісуса сину мій. Ангели на небі та й заспівали, і людям на землі правду сказали. Слава Богу, була слава Богу, буде рожденому, радість, радість буде і нам на землі. Слава Богу, була слава Богу, буде рожденому, радість, радість буде і нам на землі.
Божа зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила. З неба янголи святі пастушків збудили, Бога нашого в Христі славити навчили. Славлять тиху ніч святу всі народи світу, вклоняються Христу українські діти.
Ой, високо над полями зірка засіяла, пливла, пливла небесами, над вертепом стала, пливла, пливла небесами, над вертепом стала, прилетіли до вертепу янголи крилаті, заспівали і заграли, Божому дитяті, заспівали і заграли, Божому дитяті, Нехай цій малій дитині честь і слава буде, нехай всі живуть у згоді, злі добрі люди, нехай всі живуть у згоді, злі добрі люди. А у света нам новина была, святый вечер. Там пречистая Сына родила, святый вечер. В небе зорочки засветились, святый вечер. Пришли мудрецы, поклонились, святый вечер. Как забить дитя, Ирод сам пошел, святый вечер. Ты та ясля шлях так і не знайшов. Святий вечір, узросло дитя, Господь Христос Бог, святий вечір, правди світ знайти, Он нам допомог, святий вечір. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як дитятко пеленами у Бога повився, як дитятко пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому храму й прихожанам, даруй літа щасливі, цьому храму й прихожанам. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, Земле, син Божий народився, розстеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прийдуть до тебе
Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Много лета, многое лето, сотвори, Господи, даруй, Господи, много лета, много лета, многое лето. Kyrie eleison, Christe eleison, много лета, много лета, многое лето, многое лето.
Брати і сестри, дякуємо недільній школі храму Косми і Дем'яна за те, що вони прийшли разом з нами прославити Христа, який народився. І запрошуємо їх і також і на другий рік прийти разом з нами прославити Христа і привітати нашу громаду. Щиро вам дякуємо. Служба в нашому святому храмі.